Кольори мого світу – розмальовка, що спонукає до добра. В Івано-Франківську презентували інклюзивну дитячу розмальовку. Головні герої – люди з синдромом Дауна. Це частина соціального проєкту «Громада для життя», який допомагає пояснити дітям простими словами, що таке прийняття, інклюзія та повага до інших. Розмальовку створили у співпраці з громадськими організаціями та молодіжним центром «Рух».
Створювала самостійно, використовуючи різні сайти, безкоштовні, сподіваюсь, колись розживуся на платні. Слава Богу, зараз штучний інтелект дозволяє креативити, навіть якщо ти не художник і не вмієш малювати. А вже із змістовою частиною, з сенсом, який ми закладаємо, то працювала з психологиною. І у нас є англомовний переклад, адже багато батьків і самі вивчають англійську мову, і діток вчать, щоб можна було і англійською мовою опановувати, то нам допомагала професійна знавчиня англійської мови.
Авторка розмальовки спершу створювала подібні матеріали для власної доньки, яка полюбляє малювати та пізнавати світ через образи. У типових магазинних розмальовках вона помічала брак змісту й неякісний папір. Відтак вирішила створити альтернативу з глибшими сенсами.
У мене старша донечка 5 років, вона часто мені ставить вже складні запитання. Якщо, наприклад, про статеве виховання можна знайти якісь книжки, розмальовки і пояснювати їй, то про інші теми мені стало важко. Тому я почала сама для неї створювати розмальовки на якісь цікаві для неї тематики. І вона почала мене запитувати, чому є люди, наприклад, без ноги, що з ними сталося? А чому от в неї в класі є дитина з особливими освітніми потребами, чому він так себе поводить, цей хлопчик, чому він кричить, закриває вушка і так далі. Я зрозуміла, що просто словами це передати важко. Так як вона любить малювати, їй стало набагато легше опановувати оці якісь розуміння, інформацію через таку форму. І я показала знайомій психологині, як я працюю зі своєю дитиною. Вона сказала: вау, круто, класно, давай масштабувати цю ідею.
Організатори планують продовжити ініціативу та створити серію безбар'єрних розмальовок на різні соціально чутливі теми, аби допомогти дітям змалку навчатися прийняттю, повазі та емпатії. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на «Вежі».